Життя франшизи після кризи або історія відновлення Starbucks, дві тисячі восьмий рік. Starbucks стикається з двома серйозними проблемами – глобальною фінансовою кризою та надмірним розширенням. Компанія відкривала кав'ярні без чіткої стратегії. Це призвело до падіння продажів і закриття сотень кав'ярень. Інвестори сумнівались у майбутньому компанії. Щоб виправити ситуацію, у дві тисячі восьмому році повертається засновник Говард Шульц. Він бачить, що Starbucks втратив свою ідентичність. Перше рішення – закриття невдалих локацій. Друге – повернення до основ. Компанія перезапустила навчання барист і тимчасово закрила кав'ярні, щоб покращити рівень обслуговування. Інновації. Starbucks запустив мобільний додаток для замовлень і власну програму лояльності. І останнє – фокус на якості. Вони повернулись до найкращих продуктів і унікального клієнтського досвіду. Який результат? Starbucks не просто вийшов із кризи, він зміцнив свої позиції у всьому світі. Це приклад для кожного бізнесу. Криза – це випробування, безумовно. Але якщо приймати мудрі рішення швидко, то можна не тільки справитися з нею, а й стати ще сильнішим.